Аніту Білей готують до чергової операції. Дівчинка, якій скалічило ніжки після падіння стовбура дерева під час обрізки дерев комунальниками, знову в опіковому відділенні обласної лікарні в Ужгороді. За підрахунками мами, за 2 місяці та один тиждень лікування дівчинка перенесла 22 загальних наркози, щоденні болючі перев'язки та безліч операцій. Зараз до неї не впускають нікого, крім мами та бабусі. Імунітет послаблений, а через постійний біль психічний стан розхитаний. Зараз лікування за рахунок лікарні, а кошти, отримані у вигляді компенсації, щоденно витрачаються на харчі, комунальні послуги та оренду житла. Адже Оксана Білай, мама дівчинки, через постійну необхідність бути у лікарні, втратила роботу. Наразі перераховано 30 тисяч гривень з міського, 10 тисяч з обласного бюджетів і 12 тисяч від підприємства, яке обрізало дерева.
Все забезпечує лікарня. Ще операція, далі буде видно. Там ще з кістками не зовсім все вирішилось. Схудла, нервозність повисилась в неї. Вона мене з палати в сльозах просила: мамочка, йди, будь ласочка, йди, йди, попроси один малесенький, такий малюсенький наркозик, будь ласочка, попроси для мене, ради мене попроси. Ну, їй страшно просто.
Горе працівників навіть не відсторонили від роботи. Іван Опаленик, начальник фірми «Уж Агромікс», переконаний, поки триває слідство, у цьому нема потреби. Штрафних санкцій або ж дисциплінарних покарань їм також не передбачено. Після резонансного випадку робота підприємства не змінилася. Людина, яка б направляла пішоходів подалі від місця проведення обрізки, нема. Попередження лише візуальне. Захисна стрічка, конуси та спеціальний знак. Єдине, кажуть, профілактичні бесіди з працівниками проводять щоранку.
Роз'яснювальні бесіди ми проводимо кожен ранок і кожен день. Ми так, як і робили, так і працюємо. Ну, в смислі тому, що всі вимоги по техніці безпеки виконуються. Ніхто не покараний, так як і продовжується слідство. Ми працюємо з правоохоронними органами.
У поліції кажуть, слідство триває. Зараз чекають заключення судмедекспертизи та Держгірпромнагляду.